Рішення відзначати цьогоріч Різдво 25 грудня за новоюліанським календарем в якості експерименту і вивчення думки релігійних громад Священний Синод Православної церкви України ухвалив 18 жовтня. Повністю перейти на новоюліанський календар вирішила кропивницька парафія святих апостолів Петра і Павла Православної церкви України. Тепер це рішення має погодити Священний Синод.
27 листопада ми після літургії зібрали парафіальні збори, на яких ухвалили рішення, що готові перейти на новоюліанський календар. Загалом в храмі було десь до 25 людей, так, двоє було за те, щоб залишитися з 7 січня святкувати.
У церкву прийшов кропивничанин Микола Супрун. Він за перехід на новоюліанський календар.
Голосував і підтримую, і буду підтримувати. Нам треба якось відходити від Російської імперії і бути самостійною державою, і не тільки країною, а і церквою.
У Кіровоградській області є 115 храмів Православної церкви України. Нині в цих громадах обговорюють перехід на новоюліанський календар. Рішення про це мають ухвалити віряни на парафіяльних зборах. За новоюліанським календарем зміняться дати проведення церковних богослужінь і свят. Кожне свято, окрім великодніх, зміститься на 13 днів раніше. Зникне різниця між церковним і астрономічним календарем. Для прикладу, свято Миколая відзначатимуть 6 грудня, а не 19-го.
Ми ставимо декілька цілей. Перша ціль – подивитися, наскільки люди, наші парафіяни, реально готові і мають намір святкувати Різдво 25 грудня. Друга ціль – пояснити і донести людям, скориставшись цією нагодою, що ця реформа торкнеться не лише Різдва, а торкнеться всіх інших свят, окрім Великодніх. І всі інші свята будуть зміщені зі своїх дат на 13 днів швидше. Так, вони по церковному календарю стануть на свої дати, <laughs> якщо так можна сказати, щоб це було зрозуміло. Але вони втратять ці дати, до яких ми звикли, звичні свої дати. Бо, на жаль, люди не пам'ятають і не знають справжніх дат свят, а вже знають, коли ті свята випадають по новому стилі на який день. І тому ми кажемо Різдво 7 січня, забуваючи при тому, що Різдво в нас 25 грудня, просто наше 25 грудня випадає на 7 січня.
Каже, якщо не перейти на новоюліанський календар нині, в майбутньому різниця днів збільшуватиметься.
Що 100 років різниця між календарями зростає на один день. Треба визнати, що в нас є багато стереотипів, пов'язаних з календарним питанням. Тобто, що в багатьох людях перехід на новий стиль асоціюється з католицизмом.
Ми маємо знову людям пояснити, що з 15 помісних церков православних 10 вже живе за новим календарем. Тобто це не є католицьке Різдво і не є католицький календар. Це є перехід на астрономічний календар.
Соціолог Едуард Клюєнко вважає, в умовах війни перехід на новоюліанський календар сприйматиметься у суспільстві як відмежування від російської церкви.
Є таке поняття в соціології, яке називається рутинізація. Тобто люди звикають до чогось, і їм здається, що завжди так було. Наприклад, люди думають, що 1 січня це завжди так було, але так було не завжди. Мушу відзначити, що коли Володимир Ленін підписував указ про перехід на григоріанський календар з юліанського, то він назвав його не, ну, воно називалось тривалий час старий стиль і новий стиль, тобто юліанський, григоріанський, але Ленін в указі назвав перехід на західноєвропейський календар. Але за тих умов, в яких ми зараз існуємо, у українського суспільства є, причому і в російськомовному сегменті є бажання відгородитися від того, що нас пов'язує з агресором, який фактично влаштував нам всьому суспільству в 32-33 році голод. Да? А зараз, тобто, ну, такий голодний геноцид, а зараз такий холодоцид, як його називають.
Рішення про повний перехід на новоюліанський календар нині на Кіровоградщині ухвалили в одному храмі Православної церкви України.
Богослужбова книга, в якій є місце.
В інших обговорення тривають. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.